Всім привіт! Вітаю на каналі ВеСело. Дивіться, які красавчики. От вам і серпень. Помідори лопаються, як бюджет на ремонт доріг. До речі, ці всі помідори политі зеленим добривом за 0 гривень. Що воно таке, дивіться у нас на каналі. Завдяки цьому добриву помідори можна їсти прямо на грядці. Рай. Та в кожному раю є свій змій. Ходімо, покажу. Ось, друзі, сліди злочину. <clears throat> Кріт перекопав мені все тут. Пошкодив коріння, поїв мені моркву, собака сліпа. Я й відлякував його пустими банками, задимлював. Все марно. Тільки розлютував його, нарив он катакомби мені. Доводиться йти на радикальні міри. Нерви вже не витримують. Поки я сидів в засідці на крота, я час не марнував. Бо під ногами, прямо між рядками, росте таке, мій дід ще казав, в аптеку не ходи. Треба збирати. Оце портулак, соковитий, як кум після свята. Піде в салат, у суп, навіть квасити як капусту можна. Та дід сушив на чай і пив, коли горілка від нервів не допомагала. Мені після крота саме це і треба. Амарант. В нас кажуть щир. Що з ним робити? Шукаємо рослини до 30 см, рвемо, миємо і сушимо не на сонці. Обов'язково. Дід мій казав, що амарант – це трава для козаків. Такий собі енергетик при слабкості та знесиленні. Коли, як то кажуть, все валиться з рук. Друзі, обов'язково пам'ятати, що ці трави чи бур'яни, хто як називає, не є лікарським засобом. Вони використовуються як добавки. Після збору обов'язково мити і сушити не під прямим сонячним промінням. Лобода. Ось є така ще молоденька. Вона взагалі колись рятувала людей від голоду. Шукаємо теж рослини до 30 см. Збираємо. Бажано, щоб вона ще не цвіла і таке от молоденьке листячко було.
Так, збираємо м'яке листя, ну і сушимо, як і все інше, вище сказано. Ще раз нагадую, ось так виглядає лобода. Ось так він, амарант або щир. І портулак. У нас кажуть або жирна трава, або куряча трава. А ви в коментарях напишіть, як кожна з цих рослин називається у вас. І так, підсумуємо. Портулак чистить шлунок і кишечник. Амарант підтримує силу і витривалість, такий собі природний енергетик. Лобода очищає кров і печінку. Важливо, я вже казав, це не як ліки, а як харчова підтримка. Хоча я скажу, що предки наші далеко не дурні люди були. Ніхто з села раніше не міряв міліграми, грами і тому подібне. Просто сушили, пили, були здорові та веселі. Отаке воно сільське життя. Помідори дозрівають, кроти підкопують, а бур'яни лікують. Тільки треба знати, що і де росте. З вами весело. Підписуйтесь, лайкайте, пишіть в коментарях, які ще бур'яни корисні ви знаєте і що ще врятує від кротів і аптек. До нових зустрічей!
Аптечка.
Що це?
Аптечка.